Перша хвиля критики, яку накочується на нас, це коли призначається застава викритому на корупції особі. Призначив заставу, і це перша хвиля критики йде від суспільства. А все, вийшов, затримали, відпустили. Тобто суспільство вимагає швидкого покарання. І іноді е, запобіжний захід безальтернативний або з альтернативою сприймається як спосіб покарання вже. Ну але ж це неправильно. Це світова практика цивілізованих країн призначення застави. Чи вони бувають іноді неспівмірними е, і е, суб'єкту, і обставинам вчинення злочину? Так іноді буває. Чи е, можливо їх застосовувати в більш, е, скажімо, велику, ну, більшу суму для того, щоб особа не так швидко виходила на свободу, вкравши перед цим там сотні мільйонів гривень? Можливо, це питання до суду, це перше. І питання зараз розглядалося, неодноразово порушувалося, щоб зробити корупційні злочини без е, альтернативне тримання під вартою. Але не можна запобіжним заходом підмінювати собою покарання, це перше. І питання е, застави – це питання міжнародного, ну, скажімо, цивілізованих механізмів. І питання, коли заставу знижують, і коли відомі то фігуранти, швиденько ця застава знижується, вийшли на свободу. Це друга хвиля критики, яку ми е, накочується на антикорупційну систему, хоча це питання також застосування міжнародної практики, практики Є С П Ч. Але, як правильно сказав Віктор, пришвидшення процесу, і це, можливо, і є е, корінь вирішення цієї проблеми, це коли захист не зловживає своїми правами, і за зловживання своїми правами захист несе відповідну відповідальність. А інший механізм, от Віктор, я додам, це угоди зі слідством. Це те, що отримало і підняло серйозний е, галас, піднявся у суспільстві з прийняттям законопроекту в першому читанні. Це е, при умові його допрацювання, збалансованості, е, цей законопроект суттєво може вирішити, прискорити якраз розгляд багатоепізодних кримінальних проваджень, суттєво розвантажить суд, забезпечить цілі і завдання кримінального взагалі, кримінального інституту кримінального переслідування як такого, тобто швидке притягнення до відповідальності, відшкодування збитків і одночасне викриття слідуючого, наступного. Оце все в сукупності і одночасно, на мій погляд особистий, і мене підтримує прокуратура САП, і міжнародні партнери ми спілкувалися, суттєво розвантажить систему, тому що в справі умовно «Роттердам плюс» зі збитками дванадцять мільярдів гривень з епізод, мабуть, там з десятками епізодів і з трьохстами томами справи, який би не був би вищий та ще й антикорупційний суд, швидко це не буде. І досвід іноземних країн це говорить, в корупційних злочинах не революційних троєк ну ніяк не виходить. А от дати адекватний цивілізований механізм, щоб слідство рухатися вперед, а суспільству отримувати е, оцей запит, задовольняти запит на справедливість не десять років, п'ять чи чотири, з відшкодуванням збитків і з одночасним викриттям, хто ж там за цією схемою стояв.